Проказуєм щиро молитви на вервичках Діві Марії, спокійні часи чи в гонитві, з любов'ю до Бога в надії, зернятка в руках благодаті, в молитвах жертвуємо щиро, всі просимо, Маріє Мати, дозволь дочекатися миру. Вервичка, вервичка, зерна святі, вервичка, скарб у житті, вервичка, вервичка, шлях до мети, зможеш, людино, знайти. Єднаймось в молитві блаженно, із вервичками, люди Божі, молитви преблагословенно несемо Марії, мов гроші, за щастя і згоду в родині, за діток малих у навчанні, у молитвах натхненних єдині, всі наші думки і бажання. Вервичка, вервичка, зерна святі, вервичка, скарб у житті, вервичка, вервичка, шлях до мети, зможеш, людино, знайти. За шлюб нерозривний в коханні, за добру освіту, науку, в молитвах складемо Ми вервички візьмемо в руки, з любов'ю й добром усі щиро, відкинемо сили гріховні, у Марії попросимо миру, прихилимо душі жертовні. Вервичка, вервичка, зерна святі, вервичка, скарб у житті. Вервичка, вервичка, шлях до мети, зможеш людину знайти. Вервичка, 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 скарб у житті. Вервичка, вервичка, зможеш людину знайти. Зможеш людину знайти.
Ми об'яви і прохання до Господа Бога. Молимося і щиро просимо благословити Україну на переможний, справедливий мир, на перемогу в тій війні для України. Просимо Тебе, Господи, змилосердися над нами. І молимося, просимо захисту для кожного мужнього воїна, волонтера, капелана, рятувальника, лікаря, госпітальєра. Молимось за всіх поранених, молимося за тих, що в полоні, молимося за тих, що безвісти зникли. Нехай Господь Бог поблагословить їхнє одужання і повернення. Молимося за всіх хворих і важко хворих, діток, дорослих. Молимося в добрих, важливих намірах кожного серця, що об'єднується з нами в молитві. А зараз ми молимося псалом захисту. Щиро прошу про поширення трансляції.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напастей біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благослови нас, Господи, на проведення Помпейської дев'ятниці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, і святій Христовій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми сьогодні розважаємо світлі таїнства. Перше світле таїнство – хрещення Ісуса в ріці Йордані. Відважна матінко Маріє, роздумуючи про хрещення Ісуса в ріці Йордані, коли твій син, як приклад для всіх, захотів бути охрещеним його родичем Йоанном, і небо відкрилося, і Святий Дух у вигляді голуба зійшов на нього. А голос із неба промовив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав. Я дякую і покірно прошу». Молимося той перший десяток в добрих, важливих намірах один одного, всіх, хто просив нас про молитву, всіх, кому обіцяли ми за них молитися. Можливо, в когось цими днями є заплановано проведення важливих обстежень чи операцій, чи вирішення будь-якої важливої справи, нехай Господь Бог поблагословить. Також ми об'єднуємося в молитві з усіма іменинниками та уродинниками, ми вас щиро вітаємо. Нехай Господь щедро благословить вас за посередництвом Пресвятої Богородиці усіма-всіма потрібними ласками, земними, небесними, нехай дарує вам міцного здоров'я, духовного і тілесного, і дарує миру у ваших душах, родинах і в нашій ненці Україні.
І також, знаєте, візьмімо сьогодні ще один такий важливий намір. І прошу писати, можливо, в коментарях, хто має таку можливість. Нам дуже часто надходять прохання про молитву за навернення узалежнених людей. Дуже багато сімей потерпають від різних таких немочей своїх рідних. Нехай Господь Бог дарує їм зцілення і навернення. І молимось також за утвердження в наверненні, хто є вже на тому шляху. І молимося, звичайно, за наших воїнів, хто є на війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між